Маємо День державного прапора України. Завтра День Незалежності, день проголошення акту незалежності нашої держави. Впродовж віків йшла боротьба за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю. Не одно життя було покладено на жертовник нашого українського минулого і нашого майбутнього. І сьогодні йде війна. І сьогодні ця війна йде під нашим прапором. Сьогодні наші хлопці, наші військові, наші цивільні, весь український люд з великою пошаною ставиться до своєї держави, до державних символів, до державного прапора, до державного герба, тризуба, до державного гімну. Це є ті ознаки нашої держави, якими сьогодні ми пишаємося. Довший час у боротьбі за незалежність ми відстоювали свою ідентичність, відстоювали свою приналежність національну, етнічну, своєю культурною спадщиною, своєю історією. Але аж іменно от у ці часи, коли була проголошена українська держава із нашими українськими символами, тризубом, синьо-жовтим прапором, з нашим гімном. І сьогодні, в День пам'яті, день, коли ми святкуємо День державного прапора, нашого прапора, рідного. Бо були часи, що в Російській імперії нам забороняли нашу символіку, та нам навіть і мову забороняли, і культуру, і книжки не можна було українською мовою, і навіть імена не можна було давати українські <clears throat> на хрещення. Була інша імперія, або така собі копія імперії, був Радянський Союз, де ми знову ж таки були під чужим прапором, на якому стояв якби серп і молот, символ, знаєте, з ізуродованого хреста.
Як вони говорили, символ робочих і крестьян, але чомусь забули за себе, за ту партійну верхівку, яка цим всім стадом управляла, фабрику робочим, землю крестьянам, дохід новим панам, червонопузим. І прапор наш також був іспоганений і тим гербом, і тим кольором червоним, як символ крові, жертви. Сьогодні ми маємо свій стяг. Синій, як небо, і жовтий, як поле пшениці, як символ достатку, як символ трудолюбія. Бо небо, воно створене Богом, а поле засіяне людьми. І наш прапор символізує оту безкінечну співпрацю неба і землі, засвідчення своєї трудолюбивості, своєї жертви. Не один раз у Святому Письмі згадується притча про сівача. Не один раз ми розуміємо, що коли йдеться про пшеницю, зерно, як Господь розказує, яке впало в землю і принесло себе в жертву, бо зерно маленьке, коли паде в землю, воно, щоб прорости, бере із свого ресурсу, висмоктує все, щоб пустити корінець і викинути на стебло. І зерно то є символ жертви. Коли вмирає одно зерно, щоб сотні зерен дати життя. І наші предки вибрали оці неспроста кольори неба і кольори поля пшеничного. Символ праці, жертви і поєднання, вічного поєднання небесного і земного, Божого і людського. І це всього у синьо-жовтому прапорі. Небо і земля. Небо є створене Богом вічне, де Бог, і земля, де праця своєю працею, і старанням і вмінням є пшеничне поле, як символ достатку і символ праці, і символ жертви. Бо пшеничку потім косиш, і вона приносить себе в жертву, щоб ми мали хліб на столі.
І ми потім той хліб печемо в печі, опікаючи вогнем. І це є символ нашої держави, що ми є незламні, трудолюбиві. І це все відображається в нашому прапорі. Тому він такий є милий для людського ока. Бо тому що синій колір і жовтий колір — це є ті кольори вічності, неба і землі, земної праці і небесної святості, поєднання ото символ союзу Бога і людини. Це є наш український синьо-жовтий прапор. І щоб ви знали, що правильно треба казати синьо-жовтий, бо по законах геральдики кольори читаються зверху вниз і зліва направо. Тому наш стяг синьо-жовтий, наш тризуб, наш герб, наш гімн «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». І сьогодні я всіх вас, дорогі мої любі українці, вітаю з Днем Державного прапора, з Днем ото символа України, символа кожного українця, символа поєднання неба і землі, символ союзу Бога і людини. З Днем Державного прапора! Слава Україні!
Героям слава!